На жнивове релігійне свято Маковія у нашій місцевості на Поділлі за давнім звичаєм готували смачну страву – пляцок з маком. У цьому відео ви дізнаєтесь, як приготувати ароматний смаколик. Для приготування тіста потрібно молоко кисле або кефір 250 г, 1 чайна ложка соди неповна, 2-3 чайні ложки цукру, 1 чайна ложка солі, 3 яйця, 100-150 г маргарину, 4-5 стаканів борошна. Змішуємо всі інгредієнти по черзі. Замішуємо тісто, як на вареники. Розкачуємо нашу паляницю і викладаємо на деко, попередньо застелену пергаментом. Розігріваємо духовку до 150 градусів і всаджаємо випікатись паляницю на 40 хвилин. Поки пляцок печеться, ми готуємо макову начинку. Для цього ми висипаємо 120 г маку в макітру і заливаємо кип'яченою водою, для того, щоб мак пропарився. Після того, як мак запарився, зливаємо залишок води і розтираємо мак. Коли мак пустив молочко, додаємо 3-4 столові ложки цукру і ще раз добре розтираємо. Після того, як пляцок спікся, даємо йому остигнути. Нарізаємо паляницю на дрібні шматочки і змішуємо з маковою начинкою. Далі кип'ятимо воду або молоко близько 2 літрів, вливаємо в макітру, додаємо цукру по смаку, перемішуємо і знову накриваємо кришкою. Даємо страві настоятись близько 20 хвилин і смакуємо.